У Рівному лікарі все частіше фіксують випадки скарлатини. Це гостре інфекційне захворювання, на яке здебільшого хворіють діти віком до десяти років. Захистити своїх чад від цієї хвороби досить складно, адже від цього захворювання не існує вакцини, а передається воно повітряно-капельним шляхом, тому швидко поширюється серед населення.
Щодо захворюваності на скарлатину в Рівненській області, то якщо брати за минулий рік, у нас було зареєстровано сімдесят чотири випадки на скарлатину. сімдесят три випадки – це серед дітей, один випадок був серед дорослого населення. Якщо брати за останній місяць, то в області зареєстровано сімнадцять випадків скарлатини. Основним джерелом інфекції це є людина чи бактеріоносій.
Симптоми скарлатини подібні до ГРВІ. Найчастіше скарлатина супроводжується високою температурою та ангіною, проте є й інші ознаки, за якими можна розпізнати хворобу.
Така характерна ознака того, що буде спочатку блідий язик, який потім буде на фоні гіперемованих сосочків, якби це і є причина того, що ці гіперемовані сосочки будуть робити язик малинового кольору. Це дуже така, знаєте, ознака, що в дитини точно скарлатина. Також в дитини буде блідість носогубного трикутника. І характерним є те, що в дитини через приблизно дванадцять-сімдесят дві години з'являється висип.
Хворобу можна виявити і методом експрес-тесту, його проводить лікар. Результат буде готовий вже за п'ятнадцять хвилин. Якщо він буде позитивним, потрібно негайно розпочати лікування.
Лікування, так як це бактеріальна інфекція, антибіотик там є обов'язковим, він призначається на десять днів. І це, скажімо так, основне, що дитина має отримати і бажано в перший день захворювання. Також далі йде все симптоматичне лікування, тобто дитина має багато пити, якщо піднімається температура, ми знімаємо препаратами ібупрофена або парацетамола.
Якщо пацієнт не отримує належного лікування, інфекція поширюється всім організмом, а її наслідки негативно позначаються на роботі серця, нирок, суглобів, головного мозку тощо.
Знову ж таки, займатися там типу три дні саме лікуванням і потім звертатися на прийом до лікаря, бо не спадає температура, теж не зовсім є правильним. Тому що скарлатина несе за собою ускладнення, такі як отити, артрити, ревматизм, гломерулонефрит.
І навпаки, якщо лікування почати вчасно, хвороба протікає нормально, а ризик ускладнень знижується. Крім цього, після першого прийому антибіотиків дитина вважається незаразною та може контактувати з іншими дітьми, стверджує лікарка-педіатр. Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ай ті ві.